дев'ятнадцяте грудня – День Святого Миколая – один з найбільш очікуваних зимових днів. Проте чому ми чекаємо подарунки саме у цей день? Хто такий Святий Миколай? Розповість нам настоятель Свято-Михайлівського кафедрального собору отець Богдан.
В переданні церкви немає таких великих відомостей про те, хто такий був святитель Миколай. Єдине, ми знаємо, що його батьки довгий час не могли мати діточок і тому дуже молилися і просили Бога благословіння на дітородження. І коли хлопчик народився в їхній сім'ї, вони присвятили йому своє життя, але, будучи тоді вже християнами, це близько третє століття, це двісті сороковий, двісті п'ятдесятий рік, вони боялися гоніння, але все-таки віддавали свого сина на виховання дядькові. Тобто це був брат або мами, чи, можливо, батька, який був християнином, який був в той час уже єпископах, єпископом в мирах лікійських.
Він, напевно, був один з перших єпископів того часу.
Е, ну, це вже третє століття, а третє століття це вже було дуже багато християн е, того часу. І святий Миколай настільки, ну ми кажемо зараз святий Миколай, тоді взагалі, коли дали йому ім'я, то дали ім'я якраз таке, як носив ім'я дядько, бо він був дуже люблячим людей, молився дуже Богу, дуже працював на ниві Христовій і допомагав людям. І все це перейняв якраз маленький Миколайчик, який і захотів, коли виріс, служити Богові. Він уєдинявся, він не був такий, як всі інші діти. Не можна сказати, що щось було надзвичайне, але в нього була велика любов і терпіння до тих, хто його оточував. І от коли він підріс, його, йому дали освіту, найкращу освіту, яку могли дати батьки, але він сказав, що я буду служити Богові. І тому дядько його спочатку поставив діякона, потім поставив священника, і він допомагав своєму єпископі, єпископу в служінні людям. Але настільки була велика в нього, над ним було велике Боже благословіння, що допомога, яку він надавав іншим, була настільки дієвою і сильною, що благодать Божа діяла через нього. І Завжди, коли, коли б він не приходив на допомогу, завжди була підтримка, благословіння, оздоровлення, зцілення і інше. Такого було багато. І тому з самого початку свого служіння Богові він показав себе як той, хто дуже, дуже любив Бога і любив тих, хто його оточують, людей, і служив Богові і людям.
Я знаю, що він був багатою людиною, в нього були статки, на які він, в принципі, не зважав.
Так, маючи великі статки, він їх використовував для людей. І це, можливо, було одним із таких великих Божих благословінь. Чому? Бо він мав можливість допомагати іншим, велику можливість.
Ем, як так повелося, що цей день став одним з днем, коли ми отримуємо подарунки? Чому саме дев'ятнадцятого грудня і чому від Миколая?
З історії його життя, з передання його життя, розповідається, коли святитель Миколай, дуже багато допомагаючи, він одного разу взнав за сім'ю, за родину, де батько хотів віддати своїх дочок на будинок терпимості тільки від того, що настільки була бідна сім'я і ну, не було засобів до, до існування. І коли, тоді ще будучи священником, ієрей Миколай взнав це, він взяв мішечок з грошима і вночі, пробравшись до їхньої домівки, через віконечко кинув кошти в домівку. І так було, коли мала підросла друга дочка, а потім підросла третя дочка. І коли уже в третій раз він пожертвував кошти вночі, то батько побачив, хто такий, і розказав всім. Це перше. Друге, коли він плив в Єрусалим, в Єрусалим на поклоніння святим місцям, то якраз на корабель пропливав через море, і була велика буря. І настільки була його сильна молитва, що ті, які були також з ним, молилися, і вщухла буря. Всі спаслися від явної погибелі. Потім настільки він сильно ніс подвиг в самому Єрусалимі, недалеко він хотів залишитися взагалі, недалеко від Єрусалиму, залишитися взагалі як монахом, стати подвижником. І служити ще більше Богові, але йому не вдалося це зробити, але зато була дуже велика молитва. І завжди зверталися до нього і казали, є такий святий Миколай, там священик, який, до якого треба помолитися, і він помолиться до Бога. І завжди просили в нього молитви. І молитва була дуже сильною, і Бог благословляв всіх тих, хто молився. І найбільше, що трапилося в нього в його житті, коли в Мирах Лікійської провінції Малій Азії помер єпископ, то стояло питання про те, хто очолить паству, хто буде єпископом. І одному вночі ангел явився одному із старців і сказав, що ти піди в храм, і хто прийде перший в храм молитися, той і буде очолювати цю паству. І десь опівночі прийшов святий Миколай, який приходив, ну сьогодні ми кажемо святий Миколай, тоді був він ще священником, прийшов до храму молитися, і його Дух Святий показав на нього, що це є великий подвижник. І дуже багато є доказів сьогодні передання того, як він допомагав. Гоніння було за імператора Діоклетіана, він допомагав людям. І настільки Бог прославив його після смерті, що у всьому світі, уявіть, навіть, можливо, немає стільки написано в святому переданні його великих справ. Але зато Господь прославив його тим, що сьогодні він ходить, як є така приповідка, що один із святих прийшов жалітися Богові на святого Миколая, що от він весь час мені заважає, я от хочу допомагати людям, коли прийду, а він вже допомагає. Він каже, поклич його, цього Миколая. Нема, а де він? На землі і допомагає людям. От і ти йди, допомагай людям. І тому Бог так благословив, що він став на заході Санта-Клаусом, тобто Святий Миколай, і в нас він приходить через батьків, які також моляться і приносять подаруночки дітям. Для чого це робиться?
Для чого так?
От для чого це робиться? Для чого він це робить? Святий Миколай дуже любив всіх, і е, особливо діточок. Коли вже він був похилого віку, багато дітей приходили до нього, і вони відчували від нього цю велику любов. І завжди маючи хоч, хоч цукерку, хоч що-небудь, він завжди дарував дітям. І сьогодні він приходить до дітей, люблячи їх, благословляючи їх, але він найбільше закликає всіх дітей до того, щоб вони Пізнали єдиного Бога, щоб вони читали ранкові молитви, вечірні молитви, щоб вони допомагали батькам, щоб вчилися добре в школі. Звичайно, не всі можуть вчитися на відмінно, але добре вчитися можуть всі, щоб вони хорошими були людьми і наслідували святителя Миколая в доброті, в любові тих, хто їх оточує. І тому святий Миколай сьогодні нагадує нам всім: я приходжу до вас, нагадую вам, що цей світ побудований Богом, щоб всі ми були щасливі і любили один одного, так як я люблю вас, приносячи вам подаруночки.
Тобто це як приклад того, як потрібно жити, як потрібно ставитися до життя.
Це приклад, який ми повинні наслідувати і наслідуємо. Це Боже благословіння і основа Божої проповіді. Як Господь сказав, нову заповідь даю вам, щоб ви любили Бога серцем, душею і всім своїм єством, і любили ближнього, як самого себе. І оце якраз і є любов святителя Миколая до нас всіх і до всіх дітей всього світу.
Ви частково зачепили тему Санта-Клауса, і насправді це західний обряд Санта-Клаус, він більше там популярний.
Це по, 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 е, на мові, е, англійській мові, або, скажімо, мові Заходу, Санта-Клаус – це Святий Миколай.
Ось тільки хотіла до цього вести. Це і є Святий Миколай, так, тільки хотіла сказати, що це і є Святий Миколай.
Так, так.
Проте він там дещо ем, ну, заказкований, да? Він чарівний такий, який живе десь в Лапландії і літає на оленях.
Ну, Святий Миколай, він є чарівним. Чому? Тому що нам здається, що він був, от ми дивимося на ікону, це серйозна людина, це єпископ, це недоступний. Ні, він був доступним, доступний всім. І тому, в дійсності, сьогодні ми його бачимо як казкову людину, прекрасну людину, Божу людину, яка приносить нам Боже благословіння. Адже подарунки – це ж Боже благословіння, це Божа милість, це Божа любов. І він не заказкований. Це просто сьогодні для нас, ну і діточки ж сприймають всі, більше люблять казочку, більше коли це якась така велика казкова загадка. І це є дуже добре, це є прекрасно, адже ж за тим стоїть дуже велике, надзвичайне те, що називається бути прекрасною з великої букви людиною, яка служить Богові і служить людям.
Отже, у підсумку Святий Миколай і День Святого Миколая, напевно, можна вважати днем, яким ми маємо наслідувати добро, істинну любов до Бога і взагалі бути тим праведним християнином, яким був Святий Миколай.
От якраз ознака подарунків – це якраз і є те все, що ви сказали.
Дякую. Дякую, що нам сьогодні розповіли трошки більше про цього дивовижну, про цю дивовижну людину, яка дійсно існувала, жила, ходила і навіть кажуть, що він досі серед нас є.
Святий Миколай завжди є серед нас. І потрібно сказати, що настільки український народ любить Святого Миколая, що на всіх кораблях є його ікона, в кожній домівці є його ікона. На всіх майже іконостасах в храмах є завжди з лівої сторони від образу Пресвятої Богородиці образ Святого Миколая.
Напевно, не даремно.
Не даремно.
Дякую вам.
Вітаємо вас зі святом всіх, дорогі брати і сестри, дорогі діточки. Ми надіємося, що ви були слухняними, що ви вранці і ввечері молилися, що ви допомагали один одному, ви допомагали батькам. І дійсно сьогодні до вас прийде Святий Миколай і принесе вам дуже чудовий, прекрасний подарунок.